В Україні з'явився унікальний додаток, щоб дізнаватись, чи є в будинку світло. Воно отримало назву «Є?». Над проєктом автор працював останні 1,5 місяця. Додаток відображає лише фактичні дані від реальних людей, тобто нас з вами. Жодної прив'язки до офіційних планових або екстрених графіків відключень, які часто не відбуваються зі зміщенням, пояснив на своїй сторінці у Facebook розробник додатку киянин Денис Гайдамака. Принцип роботи досить простий. Користувач повідомляє в додатку про наявність або відсутність світла за обраною заздалегідь адресою. І цю інформацію побачать ті, хто вибрав ту саму локацію. Інформація приймається повністю анонімно, і робота з додатком покладається на активність доброзичливості українців. Щоправда, зараз додаток охоплює лише найбільші міста та села – 132 населених пунктів, в яких мешкає понад 20 тисяч громадян. Програма поки що доступна тільки на iPhone та iPad з магазину App Store. Незабаром сервіс планують зробити доступним на Android, і в майбутньому буде можливість перевірки наявності води та тепла.